Доброго дня! Мене звати Юлія і я частина команди European People Media. Сьогодні ми розповімо вам про дуже цікаву щорічну подію у Німеччині – Вальпургієву ніч, німецькою Walpurgisnacht. У ніч з тридцятого квітня на перше травня в деяких частинах Німеччини люди переодягаються відьмами і танцюють навколо багаття, а подекуди проводять паради. Що таке Вальпургієва ніч? Звідки походить цей звичай і хто дав йому назву? Назва Вальпургієвої ночі походить від імені святої Вальпурги, черниці, яка жила у восьмому сторіччі в Німеччині. Вона прибула з Англії і заснувала монастир Хайденгайм, незважаючи на те, що усі німецькі землі ще на той момент були повністю під впливом язичництва. Вальпурга подовжувала місію свого батька, поширювала християнство. Вальпургу вважають покровителькою від хвороб та епідемій. День її канонізації припадає саме на тридцяте квітня. Після її смерті останки Вальпурги були перевезені до Айхштету в Баварії. Кажуть, що з кам'яної плити, на якій покоїться її мощі, щороку витікає рідина, схожа на нафту – вальпурська олія, яка нібито допомагає від усіх душевних та фізичних хвороб і продається віруючим у маленьких флаконах. Вальпургієва ніч святкується особливо на півночі і в центрі Німеччини, а також у північній і східній Європі. За повір'ям, саме в ніч з тридцятого квітня на перше травня відьми, дочекавшись певної години, натирають тіло чарівною маззю і, промовивши заклинання, схоплюються верхи на мітлу, яка миттєво донесе їх до місця шабашу. Особливо славяться цими відьомськими фестивалями Блоксберг у горах біля міста Гарц. Головний театр подій – це гора Брокен. Там вони влаштовують велике свято і танцюють навколо вогнища. У цю ніч відьми нібито одружуються з дияволом. Вони отримують від нього особливу мітку, так звану відьомську мітку. З цим знаком відьма може виконувати магічні дії. На Брокені, найвищій горі в Гарці, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році відбулося перше свято Вальпургії, організоване для туристів. З тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року гості могли піднятися на гору залізницею Брокен. Скельні утворення на Брокені досі носять назви Вівтар відьом і Диявольська кафедра. Під час так званої Фрайнахт у Гарці мешканцям та гостям міста заведено бешкетувати. Сюди входить, наприклад, традиція відстібання дверей. А якщо у двері на подвір'я відчинені, дозволяється в цю ніч вкрасти предмети і покласти їх в іншому місці, неушкодженими і такими, щоб можна було потім їх виявити. Також поширена традиційна крадіжка майського дерева Майбаум. Про Майбаум ми детальніше розповімо в наступному відео. Навіть сьогодні неможливо уявити багато регіонів Північної та Центральної Європи без танцю у травні – Майтанц. Багато ритуалів зберігаються й досі. Ось деякі звичаї Вальпургієвої ночі.
До того, як ця особлива ніч була присвячена святій Вальпургії, свято називалося Бельтани. В Ірландії ця назва використовується і сьогодні. Там цей кельтський травневий фестиваль святкують в ніч на перше травня, щоб проститися з зимою та привітати літо. Щоб покласти край діяльності відьом, у багатьох місцях запалюють травневий вогонь німецькою Майфуер. Залежно від регіону, в ньому також символічно спалюють відьом. Однак походження травневої ватри пов'язане з кельтською культурою. Запалюючи таке вогнище, проводжали зиму і вітали літо. Попіл від вогнища розвіювали по полях, щоб принести багатий врожай. Стрибки через травневий вогонь досі є звичаєм у багатьох місцях. Вважається, що він приносить закоханим парам благословення на дітей, а також забезпечує вдачу і здоров'я. Та наприкінці розповіді для вас цікавий факт та відповідь на питання, яке відношення має Гьоте до Вальпургієвої ночі. Саме Йоганн Вольфганг фон Гьоте зробив ніч відьом по-справжньому відомою. У Фаусті він описує сцену Вальпургієвої ночі і таким чином популяризує це свято. У своїй баладі «Перша Вальпургієва ніч» Die erste Walpurgisnacht Гьоте описує битву між язичницькими друїдами та християнськими священниками, явно симпатизуючи язичникам. Ще багато цікавих культурних особливостей життя у Німеччині розкажемо вам в наступних відео. До зустрічі!